Сьогодні ми знову відвідуємо Біленьківську громаду, оселище, де зростають волошки великопридаткові. Будемо спробувати їх знайти, можливо, зібрати насіння для того, щоб трошки спробувати збільшити площу популяції цієї рослини, ендеміка дніпровських пісків, який на сьогоднішній день зафіксовано лише в межах Запорізького району Запорізької області, а саме селище Лисогірка. Тож давайте спробуємо знайти. Отак виглядає місцевість. Піщані бархани, штучний сосновий ліс, дуже розріджена рослинність. І, здається, от попереду в нас якраз саме ця волошка великопридаткова. Вона вже відквітла, поодинокі ще квіточки є. Отак виглядає ця рослина. От, бачимо ці великі придатки на чашолистках, такі як перли. І, власне, зараз будемо пробувати трошки зібрати насіння. Головки вже сухі. Ми не будемо збирати їх всі, тому що вона повинна розповсюджуватися і на цій території. Тобто у нас задача зараз забрати близько 30-40% цих голівок. Все, всі інші голівки ми залишаємо тут, щоб насіння розсівалося і закріпляло ці піщані масиви. Нагадую, що все це відбувається за підтримки благодійного фонду «Екологія. Право людина». І вон я бачу попереду начебто ще один кущ цієї рослини. Зараз спробуємо підійти ближче.
Дані про розповсюдження цих рослин одразу фіксуються. Ставляться GPS-координати більшості кущів. Ну, якщо це не дуже щільна формація, то кожен кущ, якщо це щільна формація, то таких куртин цієї рослини. Для того, щоб в подальшому можна було спостерігати, чи всі кущі виживають після складних там зимових умов або різноманітних техногенних втручань, тому що досить поряд проходить лінія бойового зіткнення. На жаль, а й більше ніде ця рослина не зростає.